Допомога на волонтерському фронті сьогодні є надзвичайно важливим інструментом у боротьбі із рашистами. Про досягнення радивилівських волонтерів наступний сюжет до вашої уваги. Активні волонтери та небайдужі мешканці міста Радивилів об'єднали свої зусилля для допомоги Збройним силам України, а також особам, які через війну змінили місце свого проживання. Відтак, у будинку культури, що розташований у центрі міста, організували збір теплих речей.
Кожного дня хтось приходить з великою торбою, з великим серцем і приносять. І ми, звичайно, перебираємо щось, передаємо ще, якщо є якісь запити, передаємо в інші громади. До нас приїжджають із Козинської громади, із Крупецької, бо наразі таких хабів там немає.
Добрі і з серцем радивилівчани приносять не лише одяг, а й коляски чи навіть побутову техніку. Усе, що вживане, але в належному стані, роздають переселенцям, що свідчить про великодушність та щирість місцевих жителів. Серію благодійних акцій організували ще восени.
Так, в осінній період закладами загальної середньої освіти громади було проведено осінні ярмарки «Дари осені для перемоги». Відтак, вантаж із домашньою випічкою, теплими речами, закрутками було відправлено нашим захисникам на першу лінію фронту.
Окрім збору речей, чимало інших корисних акцій було проведено. Усі такі зусилля вкотре засвідчують незламність нашої країни.
Закладами культури громади постійно проводяться різноманітні благодійні концерти, мистецькі вуличні перформанси, різноманітні майстер-класи із виготовлення окопних свічок, а також патріотичних стрічок. Усі кошти, виручені із цих всіх заходів, буде направлено на закупівлю квадрокоптера, якого вже так з нетерпінням чекають радивилівські захисники на першій лінії фронту.
І поки цей сюжет готувався до телеефіру, необхідний дрон та інші речі вже відправили до радивилівських захисників. Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Грач, телеканал Броди online.